Все частіше людство задумується над своїм майбутнім, а відтак вчиться правильно поводитися із відходами. Існують технології, які дозволяють видобувати енергію зі сміття, переробляти його. Окремі речі можна використовувати повторно, або ж зменшувати кількість сміття, заміняючи його на екоальтернативи. То чи всі вони дружні до довкілля? Вітаю! На зв'язку Гуфі-центр. І сьогодні розвінчуємо міфи про екоальтернативи. Розпочнемо із альтернативи поліетилену – біорозкладних пакетиків. На жаль, не всі пакетики із надписом «біо» дійсно такі. Досить часто це звичайний маркетинговий хід виробника. Тому важливо звертати увагу на склад таких пакетиків. Якщо там є поліетилен з іншими добавками, сміливо проходьте повз. Адже ці добавки просто допомагають розкладатися йому на мікропластик, а це геть не екологічно. Справжні ж біопакети виготовлені із природних матеріалів, наприклад, крохмалю, і їх можна навіть компостувати. Ще одна, здавалось би, екологічна альтернатива поліетилену – паперові пакети. Але слід пам'ятати, що для їх виготовлення використовують деревину, тому можна посперечатися, настільки це дійсно екологічно. Добре, коли паперові торбинки виготовлені з переробленої сировини. Але найкращий варіант – брати з собою в магазин багаторазові торбинки, наприклад, тканинні. Та й взагалі варто обмежувати використання одноразових речей із паперу. Багато хто вважає, наприклад, що паперові стаканчики – це більш екологічно, але це зовсім не так. По-перше, в більшості випадків такі стаканчики не виготовляються з переробленого паперу. А для виготовлення двох з половиною тисяч таких горнят потрібне ціле дерево. По-друге, всередині таких горняток є шар поліетилену, який і затримує рідину всередині. Тому переробка таких стаканчиків доволі трудомісткий процес. Рекомендуємо замість не дуже дружніх до довкілля паперових стаканчиків використовувати багаторазові горнятка, коли йдете у кав'ярню, якщо любите попивати напої, прогулюючись. Наступний міф стосується енергозберігаючих ламп, спіральок та їх безпечності для довкілля. Так, вони споживають у п'ять разів менше електроенергії, ніж звичайні, служать у дванадцять разів довше, не нагріваються та є більш комфортними для нашого зору. Проте вони можуть бути небезпечними, адже містять у собі ртуть. Тому їх не можна викидати у загальний смітник, а потрібно здавати з іншими небезпечними відходами на утилізацію. В Хмельницькому такі небезпечні відходи можна здати або в екобус, або ж принести на центр управління відходами. Якщо хочете дізнатися більше про екоальтернативи та способи зменшення сміття у себе вдома, завітайте до нас у Гуфі-центр. До зустрічі!